Друзі, всім привіт! Це моя маленька мандрівка через Східницю. І з самого початку хочу вам показати готель "Фенікс", який нам порекомендували побачити. Друзі, давайте його оглянемо разом. І напишіть, будь ласка, чи сподобався вам готель в коментарях.
Друзі, Фенікс – це місце для відновлювання. Давайте я піду вам кое-що щось покажу.
Тут у нас буде зона масажних кабінетів. У нас буде 4 індивідуальних і один парний.
Угу. Роман. Ой, а сіном як пахне.
Тільки з банчиком буде повноцінний ритуал.
Угу. Угу.
І соляна кімната.
І соляна. О, доця соляна, це нам те, що потрібно.
А зараз проїдемося Східницею. Це місце таке причудове, тут і магазини, і ще тут різні будівлі. Це так цікаво. Зараз ми поїдемо до одного містечка. До джерела №10. Це дуже гарне місце. І воду там можна пити тільки теплою та через трубочку, щоб не пошкодити зуби. Зараз ми вам її покажемо.
Ну, ця десятка.
А десятка це нафтуся?
Ну, на всі видно по типу нафтусі, але натощак за годину, то, ну, якби у кого високий холестерин, на печінкова вона.
А, ага.
Зараз ходімо поїсти.
А зараз ми підемо в кафе "Сова". Нам там порекомендували. Там можна швидко пообідати. Але я виявилася така, знаєте, не дуже голодна, тому я вирішила взяти просто морозиво.
Друзі, мені тут нічого не сподобалося їсти. Мам, а тобі сподобалося?
Тюфтелька така вона, ну, смачна. А це бурячок, то там оселедець і горошок. Ну, теж смачно.
Друзі, я не прощаюсь, але кажу вам до зустрічі.